Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області.
Ми сьогодні маємо унікальну пожежну частину. Знаєте, коли говорять, що насправді в країні біда, але навіть в цій біді ми споруджуємо, творимо, розбудовуємося, то не так все погано в нашому домі. Прийміть цей подарок. Дай вам Бог, щоб вона вам не дуже там розгодилася. Але якщо вона вже є, то щоб ви відчували себе захищеними. Щоб ви почували себе захищеними.
Сьогоднішня наша команда, яку ми відкриваємо, буде охороняти 15 населених пунктів. Це хороший показник. Я бажаю, щоб вишкіл цієї місцевої пожежної команди, а технічне оснащення в них не гірше від наших професійних підрозділів. Стосовно вишкілу, щоб вони був не гірший так само від наших професійних підрозділів. Ну а ми з свого боку обіцяємо сприяння і допомогу в цьому. Дай вам Боже здоров'я, нехай Господь допомагає нам.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дім і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Тому що Бога Отця і Сина, Святого Духа, машину, все приладдя. В ім'я Отця, Сина, Ні, дівчата є. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, владників.